Роман Костельнюк – банкір. Крім того, він здобуває ще й освіту юриста. Дипломат у житті, проте безкомпромісний у любові до України. 16 років тому, коли його сім'я виїхала на постійне проживання до Німеччини, він свідомо залишився у Рівному. А нині покинув успішну кар'єру, трьох малих дітей та у складі батальйону територіальної оборони «Горинь» пішов у зону АТО. Каже, якщо не спинити ворожу навалу на Сході, завтра вони будуть тут.
Для того, щоб вони не дійшли сюди, треба, щоб там хтось був. Треба захищати свої кордони. І через те, що в мене маленькі діти, я хочу, щоб в них було майбутнє в незалежній Україні. І заради них я пішов туди.
Про те, що Роман воює на Сході, не знали ані діти, ані дружина. Рідних запевняв, що у Запорізькій області охороняє склади, хоча насправді був на Донбасі. Пригадує, одразу ж після прибуття ворог влаштував для Горині бойове хрещення.
Як ми тільки приїхали, нас накрили градом перше. Це в Сонцево було Донецької області. Ми спали в землянках, але почав накрапати дощик, і ми перелізли під машини, щоб не мокнути під дощем. І не знаю, за долю секунд ми з тих з-під машин вистрибнули і позастрибували в землянки.
40-секундний залп, на щастя, нікого не убив, лише поранив кількох бійців. Ракети потрапили здебільшого в машину і знищили боєприпаси. Зберегти життя – головне завдання на війні, каже Роман. Щоб його виконати, треба, по-перше, добре окопатися, а по-друге, ніколи не втрачати віри.
Віра в Бога, віра в те, що ти займаєшся правильною справою, віра в те, що ти оберігаєш свою країну, віра в те, що тебе чекають вдома, підтримують, моляться за тебе і за всіх. Оце якби не дає опустити голову і розвернутися, піти назад.
Та через сімейні обставини Романові таки довелося повернутися у Рівне. І чоловіка опанували, як він каже, двоякі відчуття.
І радий, що ти повернувся, і сім'я задоволена, що повернувся на рідну і мирну землю. Але таке відчуття, що ти кинув своїх і втік з поля бою.
Щоб бодай якось позбутися отого відчуття провини перед побратимами, Роман узявся до волонтерської роботи. Допомагає забезпечувати рідний взвод зв'язку усім необхідним. Минулого вівторка відправили вантаж із харчами і ліками. Нині почали збирати теплі куртки. А ще, каже, хлопцям украй треба машина.
Зараз потреба виникла в купівлі автомобіля. Зараз збираємо кошти на купівлю якогось Позашляховика, Ниви чи УАЗа. Якщо є бажання, просимо людей долучатися до потрібної справи.
Чи піде Роман знову воювати на схід, він сказати не може. Каже, що поки потрібний тут, дітям і дружині. Та й збирати і доправляти необхідні речі у зону АТО теж комусь потрібно. Валентина Гордич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».